Те, що ми зараз будемо обговорювати, це важливо, що ми звертаємося на це увагу, але найбільше, мені здається, цим інструментарієм штучного інтелекту користуються наші діти, які взагалі, скажу по-молодіжному, не паряться, а одразу використовують там це все легко і просто. Знаєте, мені треба щось. Через 2 хвилини мені моя донька присилає мені якусь історію. Думаю, я їй даю задачу, щоб вона там попрацювала, подумала, ну, це як такий приклад. А вона це, використовуючи технології, робить. Потім інші моменти, пов'язані з штучним інтелектом, який сам ідентифікує загрози. Штучний інтелект в Збройних силах вже у нас використовуються дрони зі штучним інтелектом. Ну, його вивчення, воно безмежне абсолютно, як всесвіт, мені здається. Дуже приємно, що цю проблематикою в області переймається більш за всіх, мені здається, принаймні так помітно, Кременчуцька гуманітарна технологічна академія, яка є одним з таких визначних навчальних закладів взагалі на території України, тому що таких навчальних закладів, які є комунальними по своїй природі, їх небагато насправді.
Дійсно, сьогодні штучний інтелект – одна з найобговорюваніших тем в освіті. І це не дивно, тому що технології змінюються невпинно, надзвичайно стрімко. Ми всі вже чули прогнози, тривоги, подекуди побоювання на кшталт «скоро вже замість вчителя буде голограма», або діти перестануть самостійно щось виконувати, за них буде виконувати штучний інтелект. Або незабаром освіта остаточно стане технологічною і при цьому втратить свою людськість, що важливо. Ми ж вирішили піти іншим шляхом – не бідкатись, не хвилюватись, не сперечатись з технологіями, а впроваджувати їх відповідально та системно. І наразі це вже дало деякі результати. Ось деякі з них. Ми вже маємо 7 викладачів академії, різних за фахом, не лише інформатиків, які своєю методичною проблемою обрали саме роботу з штучним інтелектом. А отже, ретельно досліджують цю тему, проводять майстерки, пишуть статті, тези, науково-дослідницькі роботи як самостійно, так і своїми вихованцями. Всі педагоги ліцею «Політ» мають доступ до генерації конспектів, що полегшує життя і вивільняє час педагогу, інших матеріалів завдань у середовищі «Єдина школа» з допомогою інструментів штучного інтелекту.
Залюбки ділимося здобутим досвідом на зовнішніх і внутрішніх івентах. І це стосується не лише вчителів інформатики.
Штучний інтелект увірвався в наше життя наскільки потужно, через найближчий період ми навіть не усвідомлюємо старше покоління, наскільки молодь вже з ним живе, а ми пробуємо йому навчати ту ж саму мову. Вони автоматично його вивчають у своїх гаджетах. Тому ми повинні максимально швидко, чітко прописувати ті правила, щоб він сьогодні був наскільки потужною допомогою для людини, щоб ми максимально швидко рухалися до нашої української перемоги.
Оскільки я працюю з темою робочих місць, можу сказати, що знову ж таки, да, для того, щоб контролювати те, що нам видає штучний інтелект, треба мозок людини в будь-якому разі. В другому він не зможе однозначно, я рахую, скажімо так, в якихось складних ситуаціях можливо зреагувати там, де може зреагувати людина, тому що оця сама наша історія про ну, можливість передбачати якісь, да, там дії чи якось нестандартно діяти не по алгоритму, тому що все, що стосується штучного інтелекту, це алгоритм.
Йому було запропоновано намалювати енергетичний букет, що складається з енергетичних напоїв, енергетичних батончиків. Ми готували такі букети, ми дарували їм жінкам, нашим захисницям на 8 березня, і штучний інтелект нам запропонував дуже красиві зображення. Але якщо до них передивитися уважніше, можна побачити, що жодного слова на таких зображеннях не написано правильно. Ті слова, які навіть він сам вибирав, слово «energy», він не зміг відтворити в зображенні правильно тексти. Він вчиться, і на сьогодні все більше зображень з текстами все ж таки досить правильно подаються. Але на це треба зважати. Помилки в тому, що він пише.
Типи про штучний інтелект. Давайте їх пригадаємо. Який був перший?
Закомплексований.
Закомплексований. А зачитайте, будь ласка, нам ще раз його. Що ШІ у нас для того, щоб працювати із штучним інтелектом,
Не треба бути програмістом.
потрібно бути програмістом. Другий у нас був те, що доступність ШІ не лише для програмістів, це ШІ, він забере у нас роботу, і останнє, що точно він знає, що робити. Але ми впевнилися, що для того, щоб працювати із ШІ, нам не потрібно мати ніяку спеціальну освіту. Головне бути відкритим для нового. Якщо ШІ допускає помилки, а це може таке бути, то це означає, що це лише привід для того, щоб навчатися разом, і не потрібно нічого боятися. І впевнилась в тому, що штучний інтелект – це лише підсилювач для людського потенціалу. І найголовніше, що штучний інтелект – це надійний компаньйон, надійний допомічник освітянина. Якщо Правильно їм користуватися. Але слід не забувати. Сьогодні ми багато говорили про виклики, несподіванки, якісь помилки штучного інтелекту. І як правильно звучала теза, що не слід забувати, що головний інтелект – це той інтелект, що є у кожному з нас.